Веселий гомін, гамір, сміх, сніжинку я спіймать не зміг, зловив усмішку на вустах.
Їдемо до лісу.
І
Йдемо з високим підніманням колін.
Скажи, зимова хмарко, до котика подібна, хто срібні зорі маки
Йдемо на зовнішній стороні стоп, як ведмежа.
фарбує дітям щічки, білесенькі обнови, в гаю вдягнув смерічки. То морозець, то морозець, пустун і друг сніжинок. Про це шепнув на вушко вітерець, та й зник поміж ялинок. То морозець, то морозець, що літкує на ріках, малює
Легкий біг на носочках.
зори нам на вікнах. Спитали я в синички і в баби снігової, навіщо рукавички вдягаємо зимою, сніжок летить над гаєм, встеляє всі доріжки. Невже
Стрибаємо на двох ногах, як зайчик.
то морозець, пустун і друг сніжинок. Про це шепнув на вушко вітерець, та й зник поміж ялинок. То морозець, то морозець, щипає дітям щічки. Від неба він сріблястий посланець у і смерічки.
Йдемо на носочках.
То морозець, то морозець, пустун і друг сніжинок. Про це шепнув на вушко вітерець, та й зник поміж ялинок. То морозець, то морозець, що Кує на ріках. Малює
Йдемо з високим підніманням колін.
митець узори нам на вікнах. Малює, наче зоряний митець. Узори нам на вікнах.
На дворі сніг білесенький падає тихесенько, він кружляє весело, радує усіх. А я біжу підстрибую, радощів не стримую.
Положення. Сидячи на підлозі, руки внизу. Робимо на раз через сторону руки вгору, на два у вихідне положення. Вправу починай.
Як весело сьогодні, бо випав перший сніг. Дерева запорошені, казкою запрошені, дивні та хороші в білому вбранні. А я іду, сміхаюся, до усіх вітаюся, на душі так радісно, весело мені. І скатертинка біла,
Руки вниз, основна стійка. На раз ми присідаємо, поклали брязкальця. На два встали. Далі три. Ми присіли, взяли брязкальця, на чотири встали. Вихідне положення прийняли, вправу починаємо.
і скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг, він на моїх долоньках і на щоках моїх, як весело сьогодні.
Вихідне положення, лежачи на спині, руки вздовж тулуба. На раз підняли ноги, заховали брязкальця. На два опустили ноги, руки вниз. Вправу починай.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема. Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема.
Стрибати. Вправу починай. Раз.
Пішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика, стрибайчика.
На відновлення дихання. На раз ми підіймаємо руки вгору і робимо вдих носиком. На два ми опускаємо руки і робимо ротом видих. Вихідне положення, ноги нарізно, руки вниз. Вправу починай.
Ти іди до нас, дивись, твоя ялинонька, сія на весь палац. Дивись, твоя ялинонька, сія на весь палац. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька. Ножку за ней коляда. Сніжинка, різдвяна сніжинка, зимовий яблуні цвіт, народжена Божа дитинка, з любов'ю приходить у світ.
Сніжинки. Стрибки на двох ногах.
Сніг. Сніжинка.
Хурделиця. Легкий біг.
Кружляє сніг, сухий, як пил, в обіймах крижаної ночі вирує вітер до несхочу, зміта крилом зірки за небосхил. Мереживо сплітає сніг із Божого благословення, дерева ніби наречені, стоять казково в білому тоні.
Кучугури.
Подивіться, що накоїв снігопад, за вікном у шубах білих вже ялиночки стоять.
Присісти.
Мить і двір перетворився на перину, що в пуху. Сніг, звичайно, приземли. Сніжинка, різдвяна сніжинка, зимовий яблуні цвіт, народжена Божа дитинка, з любов'ю приходить у світ.
Сніжинки. Стрибки на двох ногах.
Мороз у вікно заглядає, поскрипує сніг.
Сніжинка різдвяна кружляє, паде нам до ніг. Сніжинка різдвяна.
Хурделиця, легкий біг.
Кружляє сніг, сухий, як пил, в обіймах крижаної ночі вирує вітер до несхочу, зміта крилом зірки за небосхил. Мереживо сплітає сніг із Божого благословення, дерева ніби наречені, стоять казково в білому тоні.
Кучугури.
Подивіться, що накоїв снігопад, за вікном у шубах білих вже ялиночки стоять.
Присісти.
А в лісі ялинки різні ростуть, і широкі, і низькі, високі, тонкі. Високі, низькі, широкі, тонкі, низькі, широкі, тонкі, високі, низькі, тонкі, широкі, високі, широкі, високі, тонкі, низькі.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси. Стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку, зимова Казка принесе, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільш люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках.